І всім привіт, друзі, з вами NoptixBS, і я, скажімо так, два дні е, не грав в цей івент, ну, в Soul Collector, і набрав п'ятнадцять цих е, білетів. І сьогодні я хочу з вами трішки пограти, може матчів п'ять-шість. Якщо вам сподобається це відео, то, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, на Поставте, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, будь ласка, ще на YouTube канал і приступаємо. Я в команді з Тіком і Алі, Алі тут імба, Тік ХЗ, тому... А, наша Алі не вміє грати. Хоча я допомагаю їй, але, да, померли. Тому що наша Алі щось інше робила, а не вигравала. От там, там, там дуже, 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 дуже багато цих штучок. Треба їх забрати. Ну, добре, добре, добре. Треба не вмирати. Я попав. Добре, добре. Вже чотири в нас є таких штук. І, друзі, якщо вам подобається цей game mode, то тоді підпишіться. Тому що мені він теж подобається і я підписаний. Так. Е, один не заб... А, забрали, забрали. Дуже, дуже добре. Я, я не вмирав. Ні, помер. нуль один. Нормально, нормально. Хочу зайняти топ один, щоб потім вам записати відео, де я буду все відкривати. Якщо я займу топ один, потім в телеграмі напишу, тому що відео може бути дуже велике, якщо я запишу, як все проходжу, і вам буде, мабуть, не цікаво, а може і цікаво, але я вам все ж таки напишу в телеграм-канал, якщо я пройшов всі. І якщо я пройшов, то буде відео. Відео, де я відкриваю п'ятнадцять цих дропів. Дуже крутих дропів. дропів. Сьогодні мені випало сто гемів. сто гемів, друзі. Їх сто було. Я просто такий, ох, що? І ще вчора мені випав скін на вісім біта. Це теж я засняв, де я відкривав платні дропи. Теж дивіться, дуже цікаве відео вийшло. Але давайте сконцентруємося на матчі. Там Алі в них щось цікавеньке таке робить. А ми з цими мутаціями англійськими просто вбиваємо всіх. Тому що ось ці, ну, типу, на бі ось ці мутації дуже жорсткі, я вам зараз покажу. Прям. І третій матч я вже виграв на сьогодні, і ми виповнили рекорд. Прикольно. І відкриваємо стардроп, і, як завжди, звичайний. І дивіться, у нас ось ці тут снаряги. І дивіться, мені вчора випав вісім біт, і я от сто гемів було, і ще блін, я Купив ось цей скін, щоб він мені не випав. Тому що я хочу Едгара чи Мег. Скін на Мег і Едгара, тому що вони прям пф, імбові. Я не роз... я не розумію, як мені ще не випав скін на Мег, але ось цей скін. Але подивимось, що буде. І проти нас Тік, Бія і ця нова, забув, як вона, теж дуже імбова. Оп, оп, і вбив. І мені ще й Тік допоміг там в мене, і мене теж вбив Тік інший. Трішки складнувато поки що, але. Ой-ой, мене винесла Біа. Дуже жорстка в них Біа. Але я теж жорсткий, тому забираємо і. Ой, щось не знаю, що сталося, але щось сталося. І треба охороняти тут цей, цю штуку. Є. Розмінялись трішки. І ще, ще один треба. Цей сол. І виграємо. Оп. О! Є! І я, я його вбив, я його вбив. Нормально зіграли. Але мене один раз вбив, три рази вбив. Ой, йо-моє, у мене щось з пам'яттю не так. І в нас вже двадцятий ранг. Чи який? двадцятий. І сім стардропів вже. Хочеться хоча б друге, третє місце. Чи перше навіть, якщо вийде. Без поразок. Але подивимось по тімейтам. Я добре граю, тімейти подивимось. Так, Тік і Аль. Ось ось цей ось цей імба пік на цей режим. А в них там Казе, Едгар і Беа. Теж в них нормальний пік, але в нас прям. Та ти що? Ого. Нормально мене. О, на, нас Тік теж нормально витяг. І я вбив, я, і я вбив, але буде складно підійти, тому що там Едгар. О, там ця Казе прийшла в гості. І ми з Тіком її вбили. Нас зараз теж бля... вб'ють. О, ні, але я його вбив. Нас вбили, але я теж вбив. Там Казе теж вбиваємо. В принципі, нормально. Ще одна душа треба, щоб виграти, але це трішки потненько. Але не трішки навіть, а дуже потно. Чи і, і за цієї Біа. Вона дуже добре грає. Так, давай, Казе, приходь, приходь до нас. Ай, не прийшла. А що в нас робить цей Алі? Що в нас робить? Тому що. Так, треба, пі... треба підійти, треба підійти. Треба підійти.
Ні. Все, виграли. Це було дуже-дуже близько до поразки. Але ми виграли. Я зіграв п'ять два. Непогано. Але в них там Біа дуже до- добре зіграла. Ось цей чувак, я, я, я з ним грав. У нього сімдесят три тисячі кубасів. Він непогано грає, але щось не хоче приймати нас сьогодні. І який це вже батл? Сьомий? Я не пам'ятаю, друзі, але треба просто виносити. Треба не думати, а виносити. І знову у нас цей крутий пік, але в них теж Біа, Алі і Байрон. Тут теж непоганий Байрон. І може тащити в них. Ай, блін. Так, розмінялись трішки. Але ні, ні, не розмінялись, вони не забирають душу нашу. І там Алі, я так думаю, так, там Алі, треба і трішки... А, вона не хоче йти чомусь. А, нічого страшного. Але в нас Алі теж там померла. Не, недобре. І Байрон хоче теж померти, я його вбив. Уф, це боляче. Опа, опа, опа. Забираємо, непогано. Так. Цей гаджет Біа непоганий теж, але я, я другий использую. А що в нас робить Алі? Що в них робить Алі? В них нормальний Алі. Чому ж це так? Ай-яй-яй-яй. Забирайте, забирайте там, забирайте. Добре, добре, давай. Алі. Є, добре. Фух, я дуже добре зіграв, я так думаю. три два. Ну, непогано, але теж, скажімо так, не найкраще, але й непогано. І вже дванадцятий ранг у нас тут. Так, і вже десять стардропів, непогано. І дивіться, скільки в мене вже. шістдесят шість дропів. Я думаю, я скін, скажімо так, візьму. Він непоганий. І дивіться, це перша серія. Ні, це друга серія, тому що перша серія була там за донат. О, странний в нас пік, але так. Е, це друга серія, буде потім третя і четверта. Я добавлю в плейліст. І я думаю, серії буде десь дванадцять, щось таке. І буде дуже цікаво. Я хочу, щоб ви подивились. Прям дуже цікаво. Оф, мене якось гром вбив. Треба охороняти цю душу, щоб її не забрали. Дві душі. Три душі. Щось странне. Чотири. У нас дуже поганий пік на цій карті. Джин, Кольт. Бачите? Просто програли із-за піку. У нас ні, ми нічого не можемо зробити. нуль три, нуль два, один два.
Таке собі. Таке, таке собі. І, але це перший матч, який ми програли. Нічого, в принципі, страшного. О, Тік, Алі і Біа. Просто найкращий пік, кажу вам. Треба його обрати, любити, вважати. Все це треба з цим піком. Так, там Алі. Я так думаю. Так, там Алі, я побачив. У мене там тики безконечні, тому можна стріляти скільки хочеш. Оп, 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 оп. А, он, оно, он, оно, Алі. Ну, блін. У нас е, наша Алі нічого не робить. Не розумію, що це таке? А, дуже боляче робить тік. Не розумію, як це витащити. Просто. О, і я нашого Тіка врятував. Непогано, непогано. Оп-оп. Заскамив на ульту і на тику. Поки йдемо прям в ряд. Але хочемо виграти ми. Добре. Там Алі. Ах. Надіюсь, наша Алі виграє? Да, добре. Тепер у нас три душі, і в них теж три. Але це не, не дуже добре. Тому що хочемо ми виграти. Але подивимося, як буде. Так, трішки виношу ту Алі. Добре, он вона там. Цікаво, цікаво. Хто тут виграє? Ми прямо йдемо в ряд. Он, он. Добре. Виграли, виграли ту Алі. Вона хотіла щось зробити, але ми їй не дали. Чотири вже. Ух, шість, повна шість. О, нормально, нормально. Тик вбив ту Алі. І наша Алі забрала. Добре. Іде її Алі. І, і наша Алі. Ай, блін. Давай, Тік, забирай. Алі, наша, забирай. Уф. Це дуже потно було. Там просто Менді всіх виносила, а я два п'ять. Імба в мене счёт. Але вже скільки? Сьомий ранку. Друзі, а якщо хочете подивитись, е, як я відкриваю тут пропас, я ще відкривав, я, і я ще коплю, але як, якщо хочете подивитись, заходьте в мій канал, дивіться, як я відкривав, і включайте колокольчик, щоб дивитися, коли нове відео буде. А зараз ми вже на сьомому ранзі. І ще сім виграшів можемо зробити. Але вже відео дванадцять хвилин, тому це, думаю, буде остання катка на сьогодні.
Уф, Міко і Леон зі мною в команді. Нам ГГшечка. Чи може не остання, може ще, ще дві зробимо. Тому що, ну, типу, не хочеться на цьому відео закінчувати на програші. Тому що я, я думаю, що ми програємо. Хоча Ідіон вбив нашого, чи ні, не нашого, а їхнього. Там наш Міхо щось цікаве робить, він чомусь не хоче йти за душею чи. І я помер від Тіка. Що наші там роблять? Добре, в нас один-один. Я там вбив. А, ні, вже два. два один. Що наш Тік ро... Ой, цей Міко робить? Просто не розумію. І... А, Леон виграв. Леон виграв його. І мене зараз б'ють. Чи ні? Давай. Обережно там. Добре. Непогано, непогано. Але мене вбили. І наш Леон хоче вбити. І я, я, я допомагаю йому. Ай, блін. Не вийшло. Давайте. Ай, блін. Тут Мо теж дуже імбовий. Прям. А наш Міко щось. Я не розумію нашого Міко. Просто дізлайк йому. Давайте йому дамо кудос. Імба. У них Тік дуже імбовий був. Тому давайте трішки змінимо стратегію на один матч. Візьмемо Алі і зіграємо один разок, щоб виграти. Але давайте подивимося, якщо виграємо. Тому що я на Алі скіл, але не такий. І так може бути. У них теж є Алі. У нас знову Міко, йо-моє. Якщо він не вміє грати, то нам ГГшечка повна. Але давайте подивимось. Може він вміє грати. Ой, там Алі прийшла до нашого Міку. Але розмінялись трішки. Ось я якось зайти до них. Але подивимось, як це вийде. Ой, наш Міко пішов. Це дуже погано. Ой-ой-ой. Нормально, мене Брок добив. І ми розмінялись. Ні, ми не розмінялись, в них більше. У нас Міко щось цікаве робить. Розумію, що. А, суматоха. Нормально, нормально. Ой-ой. Добре, тепер ми йдемо, в принципі, так само. І давайте спробуємо. Ні, мене зараз уб'є, Алі. Н- наш Міко щось дуже цікаве робить. І ми знов розмінялись через мене. Ой, добре, добре, добре. У них ще один раз виграти нас і все. Друзі, це, це пот. Треба грати в full pot. То програємо.
Ні. Ой, який я дебіл, друзі. Я зіграв нуль три. На Алі в мене сьогодні не, не йде. Тому закінчимо відео з тіком. Чи ні? Давайте вже так. Пробачте, що не вийшло так виграти. Але ми ще спробуємо зайняти топ один. І я вам скажу, я- я- якщо зайняв, якщо ні. Може, топ два вийде, топ три. Але дуже дякую, що зал- залишились відео зі мною. Підписуйтесь на канал і всім до побачення.